До книги пам'яті полеглих за Україну станом на перше грудня дві тисячі двадцять першого року внесено імена трьох героїв Миронівщини – Слободяника Вадима Павловича, Черненка Максима Зіновійовича та Яценка Юрія Петровича. Під час візиту в Миронівську громаду начальник Обухівської районної військової адміністрації Олександр Гомон разом з заступником Миронівського міського голови Світланою Паришкурою та старостою Росавського округу Тетяною Бондар завітали до матері загиблого героя Юрія Яценка Надії Андріївни, щоб передати їй в знак глибокої шани і поваги цю книгу та великий продуктовий набір.
Увічнили пам'ять наших героїв Київщини, да, і на сьогодні Юра теж увійшов як герой наш Миронівський, да, і я за дорученням голови обласної військової адміністрації, да, сьогодні вручив цю книгу пам'яті, яка була за підтримки Київської обласної ради і обласної адміністрації виготовлена як меморіал пам'яті у всіх наших героїв Київщини. Я сподіваюся, довгих плідних років і прийшов дякувати, дякувати вам за те, що ви виховали справжнього героя. Дякую вам за все. Дякую Миронівщині, що вона має таких справжніх героїв.
Олександр Вікторович поговорив із Надією Андріївною, поцікавився, чи забезпечена мати героя дровами на опалювальний сезон, та повідомив, що невдовзі в рамках відповідної програми їй буде надано ще п'ять кубів дров. Пообіцяв допомогти вирішити проблему із дахом, запевнив, що родина героя завжди буде оточена увагою влади як районної, так і громади.